На той момент я проходила співбесіду вже в CafeBoutique. З 2011 року був уже CafeBoutique на Подолі і зареєстрована марка, і через деякі економічні зміни в країні Дмитру з Наталкою прийшлось започаткувати бренд, який займався specialty обсмажкою. Не, ну, це навіть не specialty обсмажка, це такі виняткові швейцарські бренди, дуже непопулярні, типу там, яких не було на ринку, і вони відкривають саме бутік з такою кавою і продають там, ну, реально там такі якісь лоти, які на момент ще не існування specialty в Україні були вау, там, типу, моносортів купа і все там таке. Кава, яка смажиться в Швейцарії, в горах.
Ямайка Blue Mountain була?
Та, звичайно. <laughs> Так, ну як без неї, всякі там Кона і оця вся
Угу.
Так, ну я піду.
історія. Да.
Ні, чого не
<laughs> Да. Я забула навіть, що ви мене питали, <laughs> бо я таку
Як ти потрапила?
Ні-ні-ні,
довгу історію.
Да-да-да.
Як я сюди прийшла, як я потрапила в цю компанію, і на той момент уже стояв маленький ростер на Хорива 4, на якому смажилась кава.
все топ.
Дмитро купив цей ростер, власник компанії купив цей ростер і смажив там каву. І вже, типу, були оці бренди, і стояла окремо на вітрині кава свіжої обсмажки. І я якраз в цей момент прийшла, коли вона от там недавно з'явилась у них. І так потрошки-потрошки там була якась кава з Малаві, ну, типу, взагалі дуже дивні країни, мікро-мікролоти <laughs> такі.
Угу.
І вона там смажилась, ну, маленькими порціями, етикеточки, які фломіком підписувались вручну. І я почала працювати в цій компанії і прийшла на посаду баріста. Ну, типу, звісно, бо у нас ніби як в компанії всі приходять на посаду баріста, але через 2 тижні мені кажуть, у нас є там маленький магазин на Олімпійській, будеш там за головну.